Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенько хочу розказати про спаржу, про деякі її біологічні властивості, оскільки багато людей запитують про те, яку краще вибрати на ринку для споживання. От, багато хто говорить про товсті пагони, що вони старі, або ще якісь там нюанси є. Хочу розказати те, що я знаю, те, що ми спостерігаємо за кілька років вирощування цієї культури. І, можливо, комусь це буде щось нове. Хто її вирощує, то прекрасно знає і бачить усі ці нюанси. Отже, хочу показати поле і розказати про неї, познайомити вас з нею ближче. На ринку говорять, дивлячись на товсті пагони, говорять, що вони старі, дайте нам молоденькі. Ось я вам показую старі пагони. Це кущ, який, з якого ми в цьому році ще не зрізали пагони, він просто росте трошки в стороні від основних насаджень. І от хочу показати. Оце вже він розпускається, цей кущ. Він оце розпускається, стає ось таким. Ось. Цей вже хоче цвісти. От показую. От є пагінець. Тоненький, значить молодий. Добре. Оцей вже дещо переросший, але, як то кажуть, він ще не такий старий, як здається. Ось приклад. Ростуть пагони. Один, два, три пагони. Два приблизно однієї товщини, інший тоненький. Вони ж ростуть разом. Який з них виходить, ці старі, а цей молодий? Ні, вони абсолютно одинакові. За віком вони приблизно одинакові. Підемо на ділянку, де ми ріжемо. Ось у нас поле, де ми зрізаємо спаржу. Я тут підготував кілька ящиків, щоб розказати вже готової нарізаної, щоб розказати вам, як воно все відбувається. Ось у нас, наприклад, ось тут ростуть один, два, три, чотири, п'ять, шість пагонів. шість пагонів. Вони по довжині приблизно одинакові. Вони по довжині приблизно одинакові. Цей, ось ці, пагони, ось цей. І от між ними ще росте ось такий невеличкий тоненький пагінець. От як ви думаєте, які з них старі, які молоді? Правильно, оцей маленький, він же, можна сказати, старий. А оці, вони всі молоді. І неважливо, цей тоненький як олівець, а цей досить великого діаметру. Вони всі за смаком одинакові. Цей, наприклад, вищий за сусідні. Вони за смаком всі геть одинакові. От, подивимось, ще приклад наводжу. Ось. Подивіться, який товстий пагін. Порівняти. Досить товстий пагін, гарний. Він молодий. Він молодий, він буде досить хрусткий, не буде мати волокнистості, буде мати чудовий смак. Ось тут ростуть менші за попередні пагінці, вони тонші, але вони абсолютно нічим за смаком практично не відрізняються від попереднього. І таких прикладів досить багато. От є дуже гарний приклад. Цей пагін тільки з землі показався недавно. Він ще зовсім маленький. А цей вже високий. Ми ж не можемо назвати, що цей молодий, а цей старий. Виходить, цей ще молодший за цього. Але по діаметру цей набагато товстіший за попередній. Ось виходить тонкий пагін. Цей геть тонесенький. Цей пізніше е, сходить, ніж цей, але він товстіший. Так що е, вік пагонів не залежить від е, їх товщини. Їхній вік залежить від того, наскільки довго вони ростуть. О, тому що, ну, відповідно, не можна рахувати, що товсті пагони старі, а тонкі молоді. Ось вам покажу вже на нарізані, нафасовані спаржі. Десь бачив, відео поширювали в інтернеті, що пагони з отакими синіми, синім стеблом рахуються старі, а з отаким світлим зеленим рахуються молоді. Теж неправда, тому що вони одинакові пагони, що ці, що ці. Просто ми їх трошки даємо їм більшими вирости. І оцей твердий низ відрізаємо, відкидаємо, щоб покупець за нього не платив. Тобто ось так я вам покажу приблизно. Ось це обрізані одинакової довжини пагони.
Обрізані одинакової довжини пагони, а ці пагони ось настільки довші. Ось подивіться, що це стара, старий пагін. Ні, це прекрасний соковитий пагін. До речі, такої товщини дуже багато е, людей люблять саме такі соковиті товсті пагони брати. Ми теж любимо готувати такі пагони. Ось видно, ці обрізані, ці ще не обрізані. Ми їх всі рівняємо по верхушках і обрізаємо низ. Відповідно, вони стають ось такими добірними пагонами. Показую, в цьому ящику вже пов'язано. Фасуємо на товстішу, тоншу, середню, кому яка подобається. Різні смаки, різні вподобання. Ось такий пучок, це пів кілограма такої товстенької спаржі. Ось фіолетова тонша. Фіолетова тонша. Ось середня, середній пучок. Середній пучок. І між ними вони всі за віком приблизно одинакові. Там різниця в них може бути, там, я не знаю, дванадцять годин. А може і того немає. Вони прибла-, ми їх зрізаємо приблизно одинакової висоти. Приблизно одинакової висоти, обрізаємо низ. Відповідно, вони стають такими гарними добірними пучками. Ось обрізана, ось ще не обрізана. Оцей синій низ з цим фіолетовим відтінком відрізається і на ринок потрапляє до споживача самий, самий смак. Отака коротенька історія про стару і молоду спаржу. Стара, стара це та, що вже не годиться на зрізання, вона стає жорсткою, вона починає розпускатися, вона вже висока. От на даній ділянці, наприклад, старої спаржі в нас немає. От ще раз приклад. Одинакової висоти приблизно пагони, той товстіший, той тонший. Кому яка подобається, кому подобається готувати товстішу, кому тоншу, кому взагалі тоненьку. Так що забудьте про те, що товста то стара, а тонка то молода. Не завжди тонка смачніша за товсту. Щоб знати точно, потрібно її е, купити Одну, другу, третю. Роз... Попробувати її приготувати, розпізнати, яка вам краще смакує, і таку шукати собі для постійних покупок. Чому цей овоч дорогий? По-перше, він самий ранній. Це один з ранніх овочів, який дозріває у відкритому ґрунті, і він нічим не обробляється весною, його немає сенсу, сенсу чимось обробляти, він не потребує ніяких обробок. І, відповідно, ці пагони мають дуже, дуже короткий термін, скажімо так, дозрівання. Вони за кілька днів виростають до товарного розміру. Якщо тепло, ростуть швидше, якщо холодно, ростуть помаліше. І вони практично прирівнюються якби до мікрогріну, тому що це овоч, який, цей пагін, він максимально має поживних речовин, має велику потужність. І я ж кажу, він не потребує ніяких обробок, його достатньо, просто от зараз засуха стоїть, достатньо було б полити, щоб він був потужніший і краще ріс. От. І, відповідно, от, дана ділянка не обробляється ніякими гербіцидами, нічим. Вона досить така є, вже заросла бур'яном. Цей бур'ян е, висапати нереально, от, тому що е, ми, ну, тут є солома, навіть якщо немає соломи, то все одно не завжди видно під верхом, де цей пагін має виходити з землі. Відповідно, сапою його можна зрізати. А так як бур'яну багато, то його можна позрізати практично весь. Тому бур'яни полимо вручну. Зараз дуже сухо, ми цього не робимо, поливу немає. І, відповідно, поле дещо заросло бур'яном, але це страху нема, тому що ми його все одно поборемо, цей бур'ян. А спаржа є таким продуктом, що не хочеться його обробляти ніякими хімічними препаратами. Відповідно, є в нас практично органічна спаржа. Чому практично? Тому що в нас немає сертифікату від Organic стандарту. А так, з нею все окей, можна його її їсти. До речі, їсти. Можна її їсти. Ось, виламую пагін. Ось. Виламав пагін. От, її можна Їсти прямо з поля, не боятися давати дітям. Вона солодка, хрумка. От. Фіолетова взагалі бомбезна. Дуже соковита, дуже соковита, смачна, схожа до зеленого молодого горошку. Раджу спробувати всім сирою. М-м. Класний продукт, чистий, корисний і, відповідно, він не настільки вже дорогий, як здається, тому що якщо кілограм шоколаду коштує п'ятсот гривень, а кілограм спаржі в сезон коштує триста-чотириста, я не вважаю, що це є. Зрозуміло, що це не дешево, але якщо порівнювати користь, то це набагато, набагато серйозніше, ніж деякі продукти, які ми споживаємо, не задумуючись над тим, скільки вони насправді коштують і взагалі приносять вони користь чи ні. Так що раджу даний продукт, він, сезон на нього короткий, місяць-півтора в Україні. Так що, хто її любить, поважає і знає, намагається за цей сезон її максимально споживати, щоб насолодитись смаком і запастись вітамінами на цілий рік. Дякую всім за увагу. Вибачайте, якщо не так, тому що насправді хочеться зняти щось, розказати, але часу не вистачає, тому що потрібно її, зараз ми от нарізали, потрібно мити, фасувати, обрізати і їхати завтра до клієнтів, тому що багато її чекають. Всім всього доброго, будьте здорові, сильні, мудрі. До зустрічі, до побачення.